Вам неодноразово попадались відео там, де люди продають речі і заробляють на цьому великі суми.
Так, мені теж попадалися такі відео, і я вважаю, що про це сьогодні треба поговорити детальніше. Ставте лайк та підписуйтесь, якщо хочете більше відео.
Окей, я впевнений, що кожен із вас хотів почати заробляти в інтернеті або просто почати хоч щось заробляти. І коли попадалися відео, де все здається просто, закупаєш товари, продаєш та лутаєш копійку з кожної продажі, і на Ютубі почали з'являтися все більше і більше цих відео, де люди діляться своїми результатами та скільки вони продали за сьогодні пар.
І звісно, вони теж казали за мінуса даної сфери, але це просто пропускається, коли починають говорити про прибутки.
І по факту перепродаж — це покупка за тисячу гривень пари кросівок, викладання на площадки, O L X, шафа і так далі, та продаж з націнкою двадцять-тридцять відсотків. І ось вже твій прибуток двісті гривень з кожної пари, і можна розширятися та закупати більше пари, в день лутати тисячу гривень з продаж п'яти пар.
Признаюсь чесно, і я, коли побачив цей спосіб, сам хотів почати цим займатись. Але в моєму випадку я хотів зайнятися дропшипінгом, а не оптовими закупками. Але коли я занурився в сферу трохи глибше, то зрозумів, чому мені туди не варто лізти.
Але так, дійсно, на цій темі можна лутати багато тисяч і не гривень, можна набрати команду, яка теж буде з тобою цим займатися і платити зарплату, і дохід буде рости, але треба хоча б почати, тому що за цією великою завісою легкості стоїть завіса страждань.
Не факт, що почнуть купувати іменно у тебе кроси, тому що вибір буде дуже великий. Треба створювати базу як клієнтів, так і відгуків. А як їх набрати, якщо тільки почав входити в цю сферу? Не можна демпити або піднімати ринок на ці пари, тому що ціни вже сформовані і треба прогинатися під них. Якщо закупати товар, то треба початкові гроші, тисяч так двадцять точно. Якщо дропшипінг, то треба шукати надійного постачальника, який не кине. І взагалі при першій оплаті при початку праці він просто не зіллється. Треба платити за кожну об'яву O L X, за те, що ви викладаєте розміщення своїх речей. Якщо ви викладаєте десять оголошень, то за них потрібно буде віддати мінімум триста гривень. А якщо хочеш ще й рекламу купувати, щоб O L X їх просував у топ, то треба ще заплатити п'ятсот гривень за десять таких об'яв, якщо ти хочеш взяти самий мінімальний пакет. А при розширенні ще буде купа нюансів, про які ніхто не каже. Тож так, це не магічна сфера, яка приносить тільки прибуток. Тут треба, якщо входить, то всі ці нюанси, як то кажуть, пофіксить. І я навіть впевнений, що половини проблем цієї сфери не назвав. Але якщо ви готові вирішувати на шляху ці проблеми, то welcome.
Наприклад, із цієї ніші мені особисто подобається дивитися канал Тарас Це Я. Він цікаво розповідає про цей спосіб заробітку та каже, з якими нюансами штовхнувся сам. Тож рекомендую подивитися тим, хто теж хоче почати займатися цим бізнесом.
Цій ніші, мені здається, більше тисячі років так точно. Тому що тисячу років тому людям теж треба було якось жити. І теж перепродавати речі і жити якраз на цій ніші. Тож можна впевнено сказати, що тема провірена нашими дідами і можна спокійно влітати та лутати бабло.
Якщо почати потрохи заходити в цю тему, наприклад, почати з шкарпеток, купити та продати на базарі, сказав, що це турецький і якість відбірна. Наприклад, Nike, всі знають цю фірму, купив на Аліку чи десь ще в місті сто пар по найнижчій ціні. Тут можна було б якусь рекламку сервісу по кешбеку вставити. І пішов, наприклад, на базар, виложив носки та залучаєш людей купувати твої шкарпетки. Тому що це не тобі треба, а їм. І ось спершу з такого починати. Потім вже можна переходити на новий рівень, вважай, level up зробити. І закупати кроси та продавати їх з націнкою. Та щоби не продавати в мінус, всі затрати треба теж враховувати.
А якщо ви ще не знаєте, як заробити в інтернеті, то хочу сказати, що на каналі є відео, де я пробую заробляти та показую, скільки мені вдається заробити на різних способах. Рекомендую подивитися, тому що ви точно щось візьмете на замітку. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я викладаю різні схеми заробітку, на яких реально можна заробити. Тож не пропускайте можливостей і починайте свій бізнес.